Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Як зазвичай, ми витягуємо три карти, і ви інтуїтивно можете вибрати свою карту. І так, дивимося. У нас три варіанти, і вибирайте свій варіант. І так, сподіваюсь, у вас все добре, і ви живі та здорові. Гаразд, карта номер 1. І дивимося. У нас четвірочка мечів. Ця карта говорить про тимчасову паузу, про перемир'я, про примирення або просто стагнацію. У ваших, наприклад, відносинах стагнація, тобто немає або спілкування, немає якогось розвитку. Це може бути стагнація і на роботі, до речі. Ви, можливо, потребуєте якогось певного відпочинку. Нервовий зрив був, розбите серце в когось, можливо, просто якась неудача, якась травма, психічний розлад і тому подібне. Ця карта вам в першу чергу радить дати собі трохи спокою. Знаєте, я згадала таку приказку: дайте сраці сіна, дайте собі спокій. А з другого боку, ця карта може говорити, що ви або захворіли, або якийсь час певний вже хворієте. Ця карта говорить, що ви потребуєте повного заспокоєння, заживлення ран і виздоровлення, що ви вже йдете на поправку. І ще карта радить вам накопичувати свою енергію, свої сили, ось, здібності і тому подібне, тому що незабаром, в найближчому часі вам знадобиться ваша сила та енергія. Війна продовжується. Тобто я не маю на увазі тут війну, а маю на увазі ваша якась справа. Тобто ви боретеся, можливо, за когось, за щось, за якусь ситуацію, можливо, у когось якісь суди, ось якось так. Можливо, вам прийдеться ще дуже великі сили, щоб вистояти свою позицію. Карта номер 2. Тут у нас вісімка кубків. Зазвичай я дивлюся цю карту трошечки інакше. Але саме в цьому таро це розчарування. Людина чимось зачарувалася, людина чимось спокусилася, щось вас, ну, привабило, скажімо так. Ви мали, можливо, були закохані, або вам спочатку дуже подобалася робота, а тепер ви розчаровані. Тобто ваші рожеві окуляри впали, Прийшла реальність. Ця карта говорить, що прийшла реальність. Це момент реальності. В першу чергу ця карта радить вставати і шукати свого щастя. Тобто, якщо ви ось тако будете сидіти, журитися і споглядати на місяць, нічого у вас не вийде. Так ви і залишитеся, можливо, і все життя. А потім буде, от людина, в такому випадку людина звинувачує, от американці винуваті, не додали зброї, от ті то нехороші, що то зробили не так, а я така біла і пушиста. Ось, я така вся хороша, хороша. Вони мені наступили на ногу, вони мене викинули з роботи там, або ще щось, розумієте? Дорогенькі мої, не хочу вас ні в чому звинувачити, не хочу над вами сміятися. Просто хочу, щоб ви зрозуміли. Ця карта вам радить йти вперед, шукати свого щастя. То не було ваше щастя, ви собі так намріяли, ви собі так побачили в той момент, розумієте? Ось, вставайте і йдіть, шукайте свого щастя. Але щоб його йти шукати, треба спочатку знайти себе. А потім можна шукати свого щастя. Бо тому що якщо ви знайдете себе, то вам нічого більше не потрібно буде шукати. А ви є тут і зараз, не десь інде. Шукайте тут, в собі, всередині. Ось якось так. Карта номер 3. Тут у нас жриця, верховна жриця. Ви знаєте, вона дуже часто має якісь таємниці, вона дуже загадкова, таємна. Це і таємна жінка може бути, можливо, це ви, а можливо, у вашого друга, коханця, чоловіка є таємна жінка. Можливо, у вас або у ваших ближніх є якась таємниця. Можливо, вам сьогодні довірять якусь таємницю, або ви випадково про неї почуєте. А що може бути ще? Ця карта говорить, карта бездіяльності. Тобто вона вам радить сьогодні нічого не... От все рівно, ви знаєте, от пишете ви мені кожного разу, а я все рівно забуваю. Предприймати. Тобто нічого не застосовуйте. Краще перечекайте, спостерігайте, прислухайтеся, хто що говорить, хто що робить, до звуків, до запахів, до те, що ви бачите. Ось. А ця карта ще говорить про інтуїцію. Дійте сьогодні інтуїтивно, не спішіть нікуди, тому що ця карта, вона нікуди не спішить. Ця карта, як би вам сказати, це такий момент у вашому житті, коли ви бачите і відчуваєте живих, і навпаки, будемо так казати, потусторонній світ. Так? Тобто вам надається сьогодні можливість щось почути, побачити, що, можливо, інші не почують і не побачать. Ось якось так, мої дорогенькі. Гаразд, карта хороша, в принципі, нічого тут страшного нема. Можливо, дійсно вам зайнятися якимись практиками, якимись медитаціями, але це карта все рівно свого внутрішнього світу. Займіться своїм внутрішнім світом. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна! Гарного вам мирного дня!